Софіта Ржаві Скарби. Сьогодні таке коротеньке відео, я думаю, вийде, але дуже змістовне і дуже цікаве. Трішки вже я переїхав, але не до кінця. Дякую там деяким підписникам, але розкладати вони чомусь не захотіли, <laughs> так би мовити. Тому трішки сам все розгрібаю, досі не можу трішки прийти до себе, тому що дуже багато чого і дуже багато чого потрібного, але не потрібного, але сам не розумію, чесно кажучи. Багато там познаходив деяких посилок, які люди відклади, відклади, я завтра оплачу, а потім ніхто нічого не оплатив. То ми будемо сьогодні продавати таке. Будемо продавати, думаю, так, лотом навіть ми ось це розпочнемо з ключів сегментних. Тут лот сто двадцятий. Давайте що навіть розпаковувати. Тому що я думаю, я думаю, всім буде цікаво подивитися, що там ще трішки не дуже розумію, де що знаходиться, але ось хоча б є ножиці. Тому вже буде трішки легше. Ножиці. Це буде комплектом продаватися, тому що щось в мене нема сильного бажання це все розпродавати. Ножиці, звичайно, такі собі, але що робити? Так, є. сто десять, сто, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять ключик. Трішки незручно, але що його робити? Так, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять п'ять. Потім іде у нас сто п'ятнадцять, сто двадцять. Ось такий ключик. Потім іде у нас сто вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і йде ключик ось такий. Ой, що ж це таке? Чого на ньому не написано, це, здається, сто двадцятка. Зараз поміряємо. Дивіться, за все весь комплект. Відразу буду думати зараз ціну. Я не знаю, хоча б раз, два, три, чотири, п'ять, шість ключів. Хоча б гривень чотириста, хто хоче там. сто десять у нас виходить між цими пазами. Хто хоче, чотириста гривень, ось так, не більше. Я вважаю, що це нормальна ціна за всі такі ключі, тому що один ключ такий коштує на ринку гривень чотириста один. Тут комплект. Дивіться, далі. Є ось такий шківок алюмінієвий, підшип, на підшипниках, тобто він якийсь проміжуточний.
Внутрішнє, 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 це в нас сорок сім. Це в нас по ось цей кромсит. А, ні, це по внутрішній. Тут п'ятдесят. сорок сім, п'ятдесят. Потім, ну, які тут підшипники, якщо я правильно розумію. двадцять. По чому тільки що сорок сім виміряв. Самому цікаво стало. двадцять п'ять. По підшипнику двадцять п'ять. двадцять п'ять. Це у нас входить тридцять п'ять. тридцять п'ять. Розмір сто шістдесят п'ять. Дві канавки. Він цілий, не битий. Канавка по самому високому місцю у нас де п'ятнадцять міліметрів. Рахуйте, це там який ремінь сюди. Цей дванадцять. Можливо, там, якщо чистити бруд, також, хоча ні, це трішки менше буде. дванадцять. По розмірам там, хто хоче. сорок. Там найбільше. Це у нас сімдесят приблизно. Хто хоче алюмінієвий шкіф, я не знаю, сто, давайте двісті гривень за нього, там невеличкий торг. Ось така втулочка переходна. Хто хоче, хто хоче, що за неї запропонувати? Третій конус. Третій, на ось такий діаметр. Не знаю, п'ятдесят гривень. Призма ось така, я не пам'ятаю, можливо, я комусь її вже продав. Але просто нікого в мене немає. Я подивився по всім чатам, що в мене були. Нікого не знайшов. Дивіться, по ціні за неї. Е, по розмірам давайте я вам відразу скажу, що в неї тут. Е, сто сімдесят. Ось тут у нас призма найбільше місце. сім, ну, сімдесят, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять тут трішки більше. Трішки більше вісімдесят п'ять. По висоті вона, якщо по широкому місцю вісімдесят, якщо по вузькому, там хто хоче сфрезерує, шістдесят по висоті самої призми. Е, так, оце от по призмі тридцять. Ширину я не пам'ятаю, казав, не казав. шістдесят п'ять. Так, е, по ціні. Я не знаю, гривень. Давайте чотириста з торгом, будемо щось думати. Два ключика сімдесят вісімдесят п'ять по п'ятдесят гривень. Два конуса ось таких цікавих.
Тут у нас двадцять чотири. Ну, там хто хоче, для якихось своїх цілей придумає. Ось такий патрончик з муфтою п'ятдесят гривень. Вон ось такий стан у нього. Він крутиться, в принципі, працюючий патрон на, незрозуміло, здається, щось приблизно на десять. Ну так, приблизно десять. Віддаю цю муфту, муфту цю трішки підточити, і він туди встане, як і повинен. Так, потім, а, до речі, під'єднальне тут різьба. Е, потім штангель ось такий на запчастини, хто хоче собі. Розточна отака, такий різець. Е, двадцятка, двадцятка, двадцята державка. Під, під які тут пластини? Під трикутні. Так, під трикутні. Під трикутні пластини, здається. Ось такий прохідний різець, тридцять другий. п'ятдесят гривень, сто гривень. Е, набір головок, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. двадцять два. Якщо швидко рахувати, можливо, трішки менше. Е, ну, двадцять штук ми беремо. двадцять штук, хоча б по п'ятнадцять гривень, це у нас виходить триста гривень. триста гривень. І вони всі ваші. Тут в основному такий квадрат одна друга. В основному, можливо, там трішки менше є. Е, набір шарнірно-губцевого. Давайте так, сто гривень разом з обценьками, ось так, кусачки і двоє плоскогубців пасатижів. Є. Потім переходимо до найцікавішого. Є е, сверла. Небагато, але є. десять міліметрів, вісім і шість п'ять. Не всі, не дуже сильно величкі. Це навіть фреза. Тут їх двадцять п'ять штук. Ми скидуємо п'ять штук на те, що там вони якісь не такі. Ну, вони битих тут сто відсотків немає, просто от такі є маленькі. Е, хто хоче, чотириста п'ятдесят гривень вони ваші. Ось такий комплектик. Можливо, трішки того. Потім є ось так трішки плашечок. Плашки ем три, ем чотири, ем п'ять. Точніше, навпаки, ем чотири, ем три, ем чотири, ем п'ять. Е, кількість, ну, рахуйте там, скільки ви бачите. Ну, приблизно штук дванадцять тут до п'ятнадцяти. Потім мітчик ем вісім, ем вісім плашки. Кількість рахуйте. Тут штук, ну, вісім, щось мені здається. вісім, десять, десять ем вісім. Тут, можливо, не всі цілі. Ось тут, тут три штуки. Невідомо. І ем шість мітчик.
Десь ось два М шість, два М вісім і М шість плашки тут штуки чотири. Ось так, хто хоче за весь цей комплект, що вам так сказати, якусь нормальну ціну. Стан у них, в принципі, у всіх робочий. Якісь там брудненькі, якісь не брудненькі. Шаги тут є і нестандартні. Е, хто хоче, хто хоче, хто хоче. Давайте також чотириста п'ятдесят гривень будемо торгуватися. Так що так. В принципі, нічого більш цікавого наразі нема. Пишіть, дзвоніть, Вайбер вказаний. Кому щось не відправив, пишіть на Вайбер, відправимо. В принципі, я по відправкам вже розкидав, плюс-мінус, можливо, там пару людей ще залишилось. Вибачайте, зробимо. Все буде гарно. Якщо що, якщо побачили там свій товар, який він вже продав, не треба писати гнівні коментарі, пишіть на Вайбер відразу, будемо відкладати. Тому що не завжди читаю коменти, а ось неприятні ситуації здаються, тому що було щось не відклав, було щось забув, ну, людський фактор все ж таки присутній, тому вибачайте. В принципі, я стараюсь, але не завжди виходить. Якщо що, всі проблеми вирішуємо, там, всі проблеми або грошима закриваємо, або, або вертаємо там товар, ну ви зрозуміли. Все, в принципі, можемо рішити, вирішити. Єдине, що час не вирішиться. Так що за це дуже сильно вибачаюсь. Ви були на Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора.